Друзі, дивіться, трохи багато людей путають на рахунок тракторів і їхніх моторів. Значить, дивіться, це донгфенг 244 G2B. Зараз стоїть мотор ZN 390. Раніше стояв КМ 385. Багато хто думає, що мотор КМ 385 робиться на заводі донгфенг. То є неправда. Так, зараз. Значить, дивіться. Це книжка з мотора КМ 385. Це мотор, який раніше стояв на Донфензі 244. Завод Лайдонг. Будь ласка, їхня адреса. Зараз стоїть мотор ЗН. Тут ЗН 390, на 40 стоїть ЗН 490. Будь ласка. Є ще ЗН 485, 490. Оце книжечка із 40-ки Донфенга. Версія ЗН. Завод називається Shanghai Company Limited. Заводи різні. Донгфенг має повний цикл зборки тракторів на заводі виготовлення, але точно крім моторів. Мотори вони купляють. На 24-ки, там де був КМовський, купляють на заводі Лайдонг. ЗНовські мотори купляють на заводі Чанхай. Так що не путайте, тому що я бачив в інтернеті, хтось казав, що КМовські мотори робляться на заводі Донгфенг. Ну, краще десь почитайте літературу, підшукайте, потім щось розказуйте людям.